Нетрадиційні букети. Сьогодні ми з вами перейдемо до оформлення нетрадиційного букета, подарункової композиції, яку ми будемо створювати в декілька етапів. Сьогодні ми розглянемо перший етап. Спочатку давайте повторимо правила техніки безпеки при роботі з ножицями, тому що ми будемо використовувати в нашій роботі сьогодні ножниці. Значить, перше, не тримайте ножиці кінцями вгору, не залишайте ножиці у відкритому вигляді. При роботі слідкуйте за пальцями лівої руки, щоб не пошкодити пальці. Клади ножиці на стіл так, щоб вони не виходили за краї, щоб ножиці не впали. Передавай ножиці у закритому вигляді кільцями вперед. Та не ріж ножицями під час руху, не підходь до товариша, не розмахуй ними, не кидай, обережно себе поводь з ножицями. Що нам потрібно для сьогоднішнього етапу роботи? Перше, це будь-які засоби гігієни. Це може бути гель для душу, антипреспірант, парфумована вода, будь-що, що ви забажаєте. Також шпажки для, кулінарні шпажки для шашлику та скотч і ножниці. Зараз детально розглянемо по фото етап роботи, а потім будемо їх переглядати в записі. Значить, для того, щоб закріпити пляшку в букеті, нам необхідно взяти чотири шпажки, ножниці і саму пляшку. На шпажку намотуємо скотч для того, щоб вона не совалась під скотчем. Декілька разів потрібно обмотати скотч. Прикладаємо шпажку до пляшки і робимо скотчем оберт для того, щоб шпажку закріпити. Беремо другу шпажку і також примотуємо її до пляшки. Таким чином, третю шпажку і четверту. Отримуємо скотчем примотані чотири шпажки. Наступним етапом є, нам потрібно ці чотири шпажки обмотати скотчем в кінці, щоб у нас вийшла одна ніжка. Ці потім всі шпажки будуть між собою на інших пляшках з'єднуватись, для того, щоб було більш зручно, нам необхідно, щоб вони були зв'язані докупи. Зараз ми з вами продивимося всі етапи роботи, всіх пляшечок, як це відбувається.
Ось так ми закріплюємо шпажку на скотч, притуляємо до пляшки та робимо оберт скотчем. Дуже багато скотчу не потрібно наматувати, тому що буде великий слой. Так, наступну шпажку примотуємо. Розміщуємо шпажки плюс-мінус рівномірно одна від одної. Коли ми бачимо, що достатньо закріпили шпажки, скотч відрізаємо. Так. І змотуємо в кінці шпажку, шпажки. І отримуємо готову пляшку. Таким самим чином наступну пляшку оформлюємо. Шпажку можна розміщувати і гострим кінцем доверху, але там, де не гострий кінець, вона більш цупка і більш краща площа буде захвату і краще триматиметься.
Якщо використовувати більш важкі якісь ємності, наприклад, пляшку там з газованою водою, там Кока-Колою чи Фантою, то потрібно буде більше, ніж чотири шпажки. Тобто ми бачимо, що всі елементи декору, які будуть використовуватись в букеті, шпажками примотуються одним і тим самим способом. Сильно високо не потрібно розміщувати шпажки, тому що вони будуть виглядати і це буде псувати виріб. Але їх завжди можна замаскувати, і ми це будемо продивлятись далі в цьому відео. Останній елемент, який ми будемо використовувати, так як він маленький і не важкий, я вирішила примотати лише дві шпажки. Він чудово втримається і на двох шпажках. Тобто кількість шпажок залежить від маси, яку має предмет. Якщо це буде літровий гель для душу, то чотирьох шпажок буде мало для того, щоб його втримати. Необхідно буде шість, а то вісім, можливо, навіть десять шпажок, щоб він міцно тримався.
Шпажки пересуваються під скотчем, тому можна в будь-який момент їх подвинути. Не пересувається тільки та шпажка перша, на якій, на якій закріплений скотч, а остальні шпажки можна рухати. Зараз на відео ми бачимо декорування предметів гігієни. Це робиться для того, щоб заховати шпажки, щоб їх не було видно. Можна для цього, якщо ви використовуєте папір як кріпежний матеріал, використовувати степлер, скотч, можна гарячий пістолет, можна просто клей спеціальний. Не обов'язково так декорувати, не обов'язково використовувати саме папір, можна взяти, наприклад, фатін або якісь стрічки декорувальні. Це насамперед для того, щоб заховати шпажки, на які прикручений виріб. Ось ми бачимо, що я використовую скотч для того, щоб міцніше трималося, папір тримався. Таким чином ми закриваємо шпажки і на антипреспіранті. Бачите, я задвинула шпажку, щоб її не було видно. Це підтверджує те, що вони вільно рухаються.
Спочатку приміряємо, дивимося, як воно буде лежати, для того, щоб обрати найгарнішу форму придати. Потім закріплюємо папір на пляшки. Я це все роблю з допомогою скотчу і степлера, але можна використовувати будь-які матеріали. Двохсторонній скотч, наприклад, можна використовувати, гарячий пістолет.
Ось такий вигляд мають задекоровані предмети. І ми бачимо, що шпажки ніде не виглядають. От, на сьогодні ми закінчимо нашу роботу, а в наступному відео ми будемо виготовляти інші предмети декору для доповнення нашого букету. Дякую!